Як ви думаєте, ваш інструктор водить ідеально або Serhii Nahornyi водить ідеально? Такого поняття, як ідеально водити, не існує. Неможливо навчитися ідеально водити. Ні за рік, ні за п'ять, ні за десять, ні за двадцять. Неточності все одно будуть. Але є певний рівень, умовний, да, який дозволяє вам водити безпечно і приймати правильні рішення, навіть коли сталася якась помилка, навіть коли сталися якісь неточності. Ви можете з тих неточностей вийти за рахунок своїх навичок. Досвідчений водій це робить легко, початківцю це трошки складніше. Але якщо ви працюєте з інструктором, ваш інструктор вам точно скаже, скаже, ви готові до іспиту, або навпаки, ні, ви до іспиту не готові. Ваші помилки ще критичні, ви, на жаль, допускаєте їх часто. Да? Коли інструктор каже, о, отут прикольно, отут ви вже молодець, тут вже я бачу, що ви приймаєте рішення самостійно, мабуть, пора готуватися до іспиту, або там, мабуть, пора вам вже на іспит, ви вже готові. Тому орієнтир – це слова вашого автоінструктора.